Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І у нас на зв'язку поетеса, прозаїкиня, перекладачка, бардеса, людина, яка втілює в собі багато-багато різних талантів, Валентина Люліч. Вітаємо тебе в етері. Волинь тебе чує. Привіт!
Привіт, всім привіт, вітання.
Вітання, пані Валентино.
Валентино, як ти, де ти, чим ти зараз займаєшся? Оцей такий важкий, скрутний для всіх час, от як ти намагаєшся допомогти, підтримати і чи творчістю, чи якоюсь волонтерською діяльністю? От розкажи про свій період зараз життя.
Ви знаєте, я почну з того, що кожен сьогодні став волонтером. І з 24 лютого 2022 року кожен абсолютно став волонтером, незалежно від того, де він працює, ким він працює, що він робить. Всі абсолютно дії спрямовані в нас на одне – це на нашу спільну перемогу. І, як кажуть, не було би щастя і нещастя допомогло, так, війна, як показало, війна нас всіх згуртувала, згрупувала, сконцентрувала, так, і активізувала всі наші зусилля. Тепер ми всі одна родина, родина українців, незалежно від того, чим, знову ж таки, чим займаємось. І от якраз під час війни так вийшло, я працюю взагалі в правоохоронній системі, але паралельно я є письменницею, авторкою, виконавицею, маю свої і альбоми, і свої книги. І на сьогоднішній день, якраз під час війни, війна, я не знаю, чи це війна так повпливала, чи що. По-перше, в мене народилась третя дитинка, донечка народилася якраз нещодавно. Але, незважаючи на це, я займаюся активно і письменницькою, і якби діяльністю у сфері розвитку сучасної української авторської пісні. Тому що зупинюся на українській авторській пісні, бо це моє, як на мене, основне сьогодні завдання. Це українське слово, духовне слово, яке ми сьогодні маємо і мусимо розвивати, бо це те, що сьогодні робить Україну. І у сфері, письменній сфері, так, я на сьогодні є виконуючий обов'язки голови Рівненської організації Національної спілки письменників України і якби гуртуємося письменниками задля досягнення, знову ж таки, нашої спільної мети – це перемога. І от Буквально можу назвати декілька проєктів і як письменники, і у сфері авторської пісні на Рівненщині, які ми робимо от під час саме нашого з вами перебування так, в такому стані війни з агресором.
Так, Валю, обов'язково, звичайно.
Алло, чуєте мене?
Чуємо, так, ми не
Так, чуємо, звичайно.
Так,
пропали, ми просто тебе хочемо показати <laughs> максимально.
так.
Тебе, щоб було багато. Розкажи трошки зараз про свою авторську пісню, що пишеться, про свої книжки, про що, яка тематика і які сенси ти туди зараз закладаєш?
По-перше, авторська пісня, так, ми ще до повномасштабного вторгнення була така ідея до 30-річчя незалежності України зробити такий масштабний фестиваль, на якому зібрати максимальну кількість перших виконавців Червоної рути 89-го року. До нас і в Рівне ми зробили цей фестиваль. Фестиваль був фактично проведений за рахунок спонсорів. Був якийсь проєкт, це був проєкт всіх авторів, виконавців по всій Україні. Ми зібралися, скомпонувалися і зробили таке, зробили трьохденний фестиваль. І до нас приїздив і Едуард Драч, Дмитро Лінартович, Микола Тимчак, Наталка Криничанка, Лідія Гольонко. Це перші учасники першої Червоної рути, якраз яка була на підйомі українства, так, виборювання нашої незалежності. І до 30 років, до 30-річчя незалежності ми це зробили. Зараз ми цю, я називаю традиція словоспіву, несемо, робимо передачу таку, де українська авторська пісня звучить в онлайн, в основному це онлайн-радіо, але намагаємося пускати, бо такі радіо не беруть, уже беруть в основному, так, ви ж, Юль, теж знаєте, беруть в основному таку пісню, яка популярна, попса, так само це у всіх сферах, яка на слуху, яка розважальною є. А от авторська пісня, вона потребує думки, вона потребує духовності, вона потребує часу, вона потребує якогось, знаєте, зворотнього зв'язку авторська пісня. І цим вона чіпляє, і чим вона важлива? Тим, що це духовне українське слово, плюс музика, плюс виконання. А виконання йде, от саме в авторській пісні йде виконання не виконавця, а йде виконання людини, автора, виконання душею, так, виконання таке саме от душею, кажуть, співає душа. Оце наша українська душа і є в тій авторській українській пісні. І знаєте, на сьогодні от Ми вже зробили такі проекти, робимо періодично такі концерти, щоб люди чули. Концерти такі на просторі, так, на вулиці десь, це всі автори-виконавці виходять, такі концерти роблять, щоб люди чули, люди сприймали, люди слухали. Це вже сьогодні кобзарі так звані, да, сьогодення, кобзарі сьогодення. І нещодавно на минулого тижня ми такий концерт зробили, і вже 20 числа до Дня Незалежності на великій сцені робимо в рамках фестивалю «СловоСпів», робимо великий концерт. Теж хто може, той з'їжджається, приїжджає. Робимо концерт, де буде звучати сучасна українська авторська пісня. Ну, сучасна українська авторська пісня – це пісня воєнна, пісня патріотична і пісня про любов до батьківщини, до людей. От така вона є сучасна авторська пісня. І ми також вже принагідно запрошуємо всіх авторів-виконавців, хто зможе приїхати 20 числа в Рівне, приїжджайте, ми всіх чекаємо, всіх, кожному буде слово, кожному буде мікрофон і кожному буде час, щоб прозвучати. І от особисто, чим я займаюся, я сьогодні в своїй більше не авторською піснею займаюся, а співаною поезією. Я звернулася до авторів сторічної давнини. Це Олександр Олесь, це Олена Теліга, це Сузанна Гінчанка, це Улас Самчук. Ну, я кажу і прозаїків, і поетів, але я більше до поетів звертаюся. І от в мене вже в моєму авторському виконанні є 5 пісень на поезію Олени Теліги, яка сьогодні залишається досить актуальною. Особливо ті рядки, тільки тим дана перемога, то ой, зараз не згадаю, так, знаєте, швидко. Я вам потім поезія на Олени Теліги, в мене є пісню, я зробила під бандуру на поезію Олени Теліги «Засуджений». Теж вона актуальна і вона сьогодні якраз звучить, знаєте, в нових якихось фарбах, в нових сенсах. Це моя особисто, так, сучасна авторська пісня та співана поезія. А іще в мене є, випустила минулого якраз після початку повномасштабного вторгнення, також в мене є декілька патріотичних пісень, написала авторських, і одна із таких пісень – це пісня «Люди».
Тому що сьогодні, як ніколи, ми, знаєте, ми відчули, що таке люди поряд. Ми відчули, хто такі люди поряд з нами. Ми почали розуміти один одного. І от однією з таких пісень авторської сьогодні є оце моя пісня «Люди», яку, сподіваюся, ми сьогодні почуємо.
Та обов'язково дамо послухати нашим глядачам і радіослухачам цю пісню наприкінці нашої розмови, пані Валентино.
Про книжки.
Але ще хочеться трішки поспілкуватися про вашу прозу. Чи є можливість зараз писати вас? Якщо так, то що пишете на даний момент?
Так, розкажу про сьогоднішню творчість. В мене сьогодні нема, я пишу і прозу пишу, і поезію пишу, в основному мене знають як поетку, так? Але в мене зараз сьогодні така є проєкт є, над яким я працюю. Я пишу, я ще скажу, я пишу і для дітей з особливими потребами. В мене є декілька проєктів таких написаних і для людей, і для дітей, де читається, де жестовою мовою перекладено, ну, різні формати книги. І на сьогодні в мене такий проєкт – це співана книга, де поєднана, як я є, так і поезія, і авторська пісня. І я в цій книзі поєдную п'ятьох рівненських авторів. Це поезія Світлани Луцькової з однієї книжки, повністю поезія Світлани Луцькової. Я, як автор-виконавиця всіх цих поезій, я їх співаю, співана поезія. Оформлено ця поезія, кожна поезія крапковою графікою, унікальною крапковою графікою нашої рівненської художниці Оленки Сергієвої, перекладена мовою жестів теж рівненською авторкою Катериною Зарічнюк. Повністю кожна пісня буде жестовою мовою звучати. І це все записано Енджі Крейдою. Це популярна, так, стала під час війни популярна така авторка-виконавиця, вона рівненська наша, в неї тут студія в Рівному є, вона мені грає на акордеоні, пише всі мої пісні. Енджі Крейда, так, за піснею «Вражеська».
Та, ну, до речі, вона була неодноразово в нашому ефірі і мали можливість поспілкуватися, і дійсно у неї цікава творчість.
І от в нас така виникла ідея зробити.
Валю, тільки тим дана перемога, чуєш? Тільки тим дана перемога, хто й у болі сміятись зміг.
Ага.
Ну, мусили сказати, щоб не було там паузи.
Так, я просто
Слухай, розкажи, так, розкажи трошки, давай, я розумію, що ми зараз живемо, напевно, сьогоднішнім днем найбільше, так?
правильно.
Але чи є от якийсь у тебе план на найближче майбутнє? От про що ти зараз мрієш? Можливо, це якісь дуети, можливо, це якісь колаборації там з різними виконавцями, можливо, в тебе є мрія там заспівати з кимось. От я, наприклад, всім розказую, що я хочу з Ніно Катамадзе нарешті заспівати. <laughs> Можливо, в тебе є така якась давня мрія. Давай зараз її озвучимо.
Знаєте, в мене основна зараз ідея – це максимально, от я працюю над створенням, вже одна організація створена громадська, це Український клуб авторської пісні та співаної поезії, і така була ідея об'єднати всіх українських авторів-виконавців, які би, знаєте, з метою розвитку сучасної української духовної, смислової, ідейної такої пісні. Оце моя така ідея фікс, розвивати саме в цьому напрямку йти. А якщо особисто для мене, ну, знаєте, я б хотіла би просто десь навіть не прозвучати, а знаєте, я з цією ідеєю, в принципі, я з цією ідеєю хочу вийти, і я її озвучую на такому міжнародному європейському рівні, щоб почули десь за кордоном, що це не російські барди, це не російщина та, що була тоді, в ті, ще до 90-х років, а що це ми маємо своє духовне, що в нас є настільки потужне українське слово, яке співається, яке звучить, і донести оцим словом максимально в Європу, десь подалі за кордони, знаєте, донести і зробити все-таки оце наше українську авторську пісню, співану поезію, гарну українську авторську пісню, співану поезію, зробити популярною, <laughs> скажімо так. Я не про свою кажу, я скажу про тих авторів-виконавців, які дійсно є сьогодні потужними і такі потужні речі творять, що мені хочеться, щоб вони звучали скрізь, щоб я могла сісти за кермо, включити радіо і почути саме отаку авторську пісню.
Ну, класна ідея твоя була, от саме радіо, Валю, класна ідея твоя щодо радіо, так, яке можна було би слухати в тій же машині і всюди, так?
Оце моє, напевне.
Просто треба його розвивати, щоб дійсно воно було на більших частотах, на популярніших частотах, так? Ти знаєш, я багато теж про це думала щодо авторської пісні, що вона така трошки прихована від загалу, так? В цьому, знаєш, є якась і своя фішка, і разом з тим і мінус, тому що ти права, що багато те українське слово просто шикарне, дуже потужне, дуже смислове і не чує. Так? От, ну, це є в тому така проблема. Розкажи трошки про трек, про кліп «Люди».
Ну так. Ну, кліп «Люди» – це просто нарізка з безкоштовних сайтів, де я вставила ще свої деякі відео зі своїх відео, зі своїх, щоб було видно, що то якби мій, ну, я там причетна хоч трохи до того кліпу, якщо чесно так говорити. І Ви ж знаєте, так, що пісня просто так не хочеться слухатися людьми. Зараз сьогодення вимагає все одно, щоб була якась візуалізація, щоб була якась, можна було попробувати на смак, на дотик, почути, ну, все, щоб все було в комплексі зроблено. І от кліп я просто зробила на пісню для того, щоб її якнайшвидше виставити, і підібрала нарізку таку, де кожне відео означало слово, яке я проспівувала так в цей час. А пісня «Люди», якщо чесно, була написана за 10 хвилин. Тобто вона писалась спонтанно, швидко, і навіть пісня була сама написана, уже вірш був написаний за 10 хвилин, пісня десь пару днів і вже була написана сама пісня, такий балада, проспівування самої. І вже потім ми з Енджі Крейдою скомпонувались. Я кажу, нехай це буде рок. Вона каже, який це буде рок? Це буде, каже, просто пісня, я підіграю, я зроблю, каже, супровід, але це рок не буде, це якась балада буде. І ми так і зробили, записали в такому стилі проспівування розповіді, так, про людей. Всі оці метафори про людей взяті із життя. Кожна метафора – це з мого особистого досвіду, зустрічі з людьми, спілкування з людьми. І знаєте, я через ці слова хотіла донести, наскільки ми різні, але незалежно від того, ким би ми не були, так, і що б ми не робили, завжди треба залишатися людьми. І от тоді, коли ми залишаємося людьми, тоді ми правильно, так, ми тоді і живемо, і тоді життя є тим, яким ми його хочемо бачити.
Так, ну, духовні всі духовні писання, так, які є якимсь таким провідником нашим по життю, говорять про те, що людиною взагалі народитися – це диво, це величезний обов'язок, так, і це величезний дар.
Ну так, якщо
І наскільки от не цінується це все, так, от споглядаємо за таким дуже примітивним мисленням, небажанням людей розвиватися, ставати вищим за просто їжу там і елементарні якісь так примітивні тваринні, скажімо так, речі. І так, про це, мабуть, і ця пісня, яку ми сьогодні почуємо, ми її презентуємо.
Так.
Ну, але пісня за декілька хвилин. Ще хочемо поспілкуватися з пані Валентиною. Ви згадували про те, що ви виконуєте обов'язки голови спілки письменників Рівненської області. То цікаво почути про ситуацію в спілці і загалом про те, як влада ставиться до діяльності спілки, чи якимось чином допомагає вам, письменникам Рівненщини, видавати якісь збірки свої, якісь книги, можливо, чи є така співпраця, чи є така допомога.
Ну, це питання вже, знаєте, таке гостре в нас, тому що з початку повномасштабного, по-перше, фінансування спілки з центральних органів влади припинилося в 2021 році.
Так. Угу.
Припинилось повністю під час карантину. Потім почали якісь заходи такі, просто на власних внесках, на власних якихось ініціативи робити. Потім з початком повномасштабного вторгнення була постанова Кабміну, якою було заборонено книговидання і викуп книжок. Коли вже дійшла ситуація до того, що бачимо, що російська література викидається, української немає, письменникам нема навіть за що видатися, письменники беруть кредити, видаються, більшість письменників, тому що одне діло – це популярна література, знову ж таки, а друге діло – це якась краєзнавча, духовна, історична, не все видається на рівні центральному.
Так.
Письменникам дуже часто письменнику доводиться просто шукати власне фінансування для того, аби видати книжку, яка робилася десятиріччями, так писалися ті романи. І от 19 травня цього року вийшла постанова Кабміну, якою все ж таки казначейству дозволили фінансувати книговидання. Проте, от в нашій області ми боремося за бюджет, за розмір того бюджету, тому що до карантину розмір, навіть до війни, розмір міської програми книговидання при наявності 63 членів спілки становив 99 тисяч гривень. Але ця сума повинна була розподілятися і на краєзнавців, і на художників, і на музикантів, всіх, хто повинен видати, щось видати. Цього року нарешті відновили і цю суму збільшили вдвічі, ну, вона складає 199 тисяч.
Угу.
Однак треба враховувати знову ж таки вартість паперу, вартість інфляції, ну таке, щось там розподілили. Слава Богу, що якісь декілька видань вийдуть. Зокрема, ми зробили потужний проєкт, де 70 письменників опублікували такі книга з ілюстраціями з зон бойових дій «Наше слово – меч духовний», де надруковані твори війни не лише письменників, ті, що є членами спілки, а й тих, хто матерів героїв, які написали щось про війну, про синів, надруковані волонтерів твори. Тобто багато ми переселенці підключилися з власними творами, які почали писати під час війни. І нам дають 30 тисяч на видання цього альманаху. Ну, будемо шукати ще співфінансування, <laughs> звичайно якесь.
Валентино, ну я думаю, що ти ж в курсі, що та ж Європа дає просто колосальні зараз суми на розвиток культури.
Якщо так багато в нас територій зараз в стані, ну, такої важкої війни, а західні ці території більш-менш, слава Богу, спокійні, так, то куди просто діваються ці кошти? Ви ставите ці питання владі? Ви якось от, ну, намагаєтеся усвідомити, куди діваються ті гроші?
Так, я і лист.
Ну, це насправді дуже актуально.
Ну, дивіться, питання. Ну, дивіться, питання, я тільки працюю з обласною адміністрацією, з міською радою, так, вони ці гроші не беруть, до них не доходять. Ті, що з Європи йдуть гроші, вони йдуть на окремі гранти, більшість з них, наприклад, освоєна центральними видавництвами або Українським інститутом книги, десь там, на тому рівні. Я цей проєкт теж подавала на стипендію Європейського будинку, чи якось там він називається. Подавала цей проєкт, однак відхилений він був, не знаю з яких підстав, і таким чином, ну, не отримали.
Угу.
Але й владі ми доносимо, і от на сьогодні навіть є така думка в нас зі всіма головами, ми зібрались в таку асоціацію голів творчих спілок Рівненщини, це художники, музиканти, письменники, краєзнавці, журналісти, об'єдналися, фотографи, об'єдналися в таку, знаєте, асоціацію і розробляємо стратегію дій, з якою хочемо прийти до влади і сказати: отак, того немає, того нема, те не розвивається, будь ласка, нам треба те, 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 зверніть на нас увагу.
Угу.
Бо останнім часом навіть пішла така тенденція, що премії в певній галузі вручаються не членам національних спілок, а просто вручаються тому, кому там, чи він ближче, чи він з якихось обставин він краще чомусь.
Ну, це знов-таки корупційні, це знов корупційні. Так, оце кумівство страшне, яке треба, ну.
Так. То я не кажу про корупційні, але, ну, а ви знаєте, але хочеться, знаєте, щоб зверталась увага на справжність, на професійність, тому що саме професійне мистецтво виховує смаки. Якщо ми будемо виховувати смаки непрофесійним мистецтвом, відповідно, в нас такий буде рівень свідомості і такий буде рівень сприйняття навіть загальнолюдський, так? Ми повинні виховувати смаки з дитинства справжнім, виховувати гарним, ну, тим, що дійсно має значення.
Угу. Ну і насамкінець, пані Валентино, то нагадайте нашим глядачам та радіослухачам, де і коли відбудеться фестиваль авторської пісні та співаної поезії «Словоспів».
Так, це, я ще раз уточню, це не фестиваль, це благодійний концерт.
Угу.
Ми збираємо дрони на самохідні для загону «Вовки да Вінчі», де воюють рівняни-добровольці наші з волонтерською організацією «Гвинт».
Угу.
Це буде благодійний концерт в рамках фестивалю, куди приїжджають всі наші гості фестивалю, так, і ми запрошуємо долучатися, бути нашим учасником, гостем 20 серпня, місто Рівне, парк культури «Велика сцена» з 3 годин, з 3 годин до 5 годин. Можливо, хто на 3 години не встигне, то до 5 вечора ми будемо там.
Дякуємо, Валентино, дякуємо за творчість, за
Раді всіх бачити.
Дякуємо вам.
все те, що ти робиш для України, для розвитку української авторської пісні. Це насправді колосальна праця. І в нашому етері сьогодні була поетеса, прозаїкиня, перекладачка, бардеса з міста Рівне Валентина Люліч.
Ну і зараз вашій увазі, тим, хто дивиться нас в кабельній мережі, а також хто слухає на Радіо 1, пропонуємо роботу пані Валентини Люліч під назвою «Люди». Дякуємо вам, пані Валентино, на все добре, тримаємося.